2 вересня навчальні заклади Нововолинської громади розпочали навчальний рік. У місті функціонує 26 закладів освіти. Як повідомив начальник управління освіти Олег Янюк, у закладах освіти Нововолинської міської територіальної громади проведена значна робота з підготовки до нового навчального року. Зокрема, зроблений якісний поточний ремонт, покращено санітарне забезпечення, відновлено спортивні майданчики.
У нас в місті функціонує 26 навчальних закладів, серед них 11 закладів загальної середньої освіти, 11 закладів дошкільної освіти, 2 заклади позашкільної освіти, міжшкільний ресурсний центр та інклюзивно-ресурсний центр. Як засвідчив огляд, у закладах освіти Волинської міської територіальної громади проведена значна робота з підготовки, проведено якісні поточні ремонти, покращення санітарне забезпечення, відремонтовані всі класні кімнати, коридори, їдальні, харчоблоки, відповідно приведені до належного стану. Відповідно до нового санітарного регламенту приведено в належний стан спортивний інвентар, проведено благоустрій території закладів.
Заклади освіти забезпечені найпростішими укриттями, де є можливість підключитися до інтернету та встановлені тривожні кнопки. Зауважимо, що у ліцеях номер 3 та номер 7 немає власних укриттів, тому під час повітряної тривоги учні та їх педагоги вирушають в укриття сусідніх установ.
Ну, звичайно, найголовніше це питання облаштування укриттів. Усі наші заклади забезпечені, наші діти, не заклади, а діти забезпечені можливістю навчатися в очному режимі, оскільки всі мають укриття. Ще раз наголошую, у нас два заклади, це третій ліцей, сьомий ліцей, не має власних укриттів, але вони користуються укриттями МРЦ і НЦ ДЮЦу. Відповідно, встановлено, що керівниками закладів освіти була проведена робота, велика робота щодо вдосконалення заходів протипожежної та техногенної безпеки на підвідомчих об'єктах. Значить, всі на сьогоднішній день навчальні заклади мають тривожні кнопки у нас.
У деяких ліцеях громади з'явилися правоохоронці. У рамках проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки» з нового навчального року в закладах освіти працюватиме спеціальний поліцейський. Присутність навчених офіцерів поліції захистить дітей від різноманітних загроз. Наразі офіцери розпочали роботу в трьох ліцеях міста. Начальник управління освіти Олег Янюк додав, що їх кількість буде збільшуватись.
На сьогоднішній день вже три навчальні заклади мають офіцерів і працівників поліції. І, як мені вчора повідомив начальник Володимир-Волинського поліції, що до кінця вересня ще буде в нас в другому і в першому ліцеї також вже працівник поліції. Тобто буде на 1 жовтня вже 5 працівників поліції з 10 потрібних.